Доброго раночку, мої малятки! Я вас вітаю на сьогоднішньому занятті з математики. Малятки, до нас хтось завітав. А давайте подивимось, хто це? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов їжачок гулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Малятки, подивіться, до нас прийшов їжачок. Давайте з ним привітаємось. Привіт, їжачок! Дітки, але він прийшов не сам. Давайте поглянемо, хто ж це з ним. Дітки, їжачок по дорозі зустрів ось таку фігуру, але вона чомусь сумна. Дітки, знаєте, чому вона така сумна? Тому що вона забула своє ім'я. Адже ми з вами знаємо, що у кожного є своє ім'я. Отже, давайте їжачку і фігурки цій кажемо, як кого звуть. Ось мене, наприклад, звуть Анна Васильівна. Дітки, а ви скажіть, які ваші імена? Ой, молодці, дітки, які гарні у вас імена. Малятки, їжачок просить, щоб ми знайшли ім'я цієї фігурки. Давайте ми всі разом їм допоможемо. Малята, перед вами лежать дві фігури та картка. Візьміть у руку велику фігуру. Так, ось вона. Скажіть, дітки, якого вона кольору? Правильно, червоного. Візьміть її у ліву руку, а пальчиком правої руки проведіть по стороні цієї фігури. Ось так. Діти, скажіть, яка вона? Правильно, гладенька. Вірно. Давайте спробуємо прокотити її. Виходить? Так. Малята, що ж це у нас за така фігура? Правильно, це круг. В нашого круга немає кутів. Його сторона гладенька. Давайте візьмемо маленьку фігуру.
Скажіть, якого вона кольору? Правильно, жовтого. Як називається ця фігура? Вірно, круг. А тепер давайте візьмемо дві фігури і порівняємо їх. Дітки, а як ми їх будемо порівнювати? Способом накладання. Давайте накладемо одну фігуру на іншу. Ось так. Подивіться, малята, яка фігура велика, а яка маленька. Так, вірно, червона фігура велика, а жовта фігура маленька. А тепер червоний круг покладемо ліворуч, а жовтий праворуч. Молодці! Отже, ми з вами сказали, що червоний круг великий, і ми його поклали ліворуч, а жовтий круг маленький, і ми поклали його праворуч. Молодці, дітки! Отже, дітки, наша фігура стала посміхатися. Адже ви допомогли нашій фігурі згадати її ім'я. А ім'я у цієї фігури на круг. Вірно. Ми з вами сказали, що у круга гладка сторона. Та ще він може котитися. Молодці, мої любі дітки! Я зараз вам пропоную відпочити та потанцювати з нашими друзями-звірятами.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Відпочили, мої любі? Молодці! Отже, давайте продовжувати наше заняття. Дітки, подивіться і скажіть мені ще раз, яка це фігура? Правильно, це круг. Скажіть мені, а якого він кольору? Правильно, жовтого. Дітки, а скажіть мені, на що схожий круг? Так, на сонечко, на млинець. Отже, я вам пропоную зробити з нашого круга сонечко. Кладемо круг на центр аркушу і візьмемо наші смужечки. І розкладемо їх навкруги нашого круга. Ось так. Робимо, як я. Ось, подивіться. Що в нас вийшло, дітки? Так, в нас вийшло сонечко. А що ми додали до нашого круга, щоб вийшло сонечко? Правильно, ми додали промінці. Дітки, хто сьогодні приходив до нас у гості? Правильно, до нас у гості приходив їжачок та сумна фігура. А скажіть мені, а що з цією фігурою трапилось? Так, вона забула своє ім'я. Отже, з якою фігурою ми сьогодні познайомились? Правильно, з кругом. А на що схожий круг? Правильно, на сонечко, на млинець. Отже, мої любі, наше заняття підійшло до кінця, і я буду з вами прощатися. До зустрічі!